Привіт ще раз на камеру.
Доброго дня.
Давай пообщаємося про щось дуже інтересне для нашого глядача. Розкажу історію нашого знайомства. Ти пам'ятаєш, де ми познайомились? Де ми познайомились?
Це був Агротренд форум, це була, здається, Біла церква.
Да. Біла церква.
Біла церква, Агротренд форум. Коли я виступаю, я завжди слідкую за аудиторією, намагаюся якось реагувати на те, наскільки вона спить, не спить.
Хто там що робить?
І коли їх завжди 3-5 чоловік, самі активні, ті, хто реально слухають, і от десь приблизно там я вперше тебе помітив.
Круто, круто. Я, якщо чесно, думав, що іменно цей момент ми пропустили. Я тебе бачив десь на виступі ще, напевно, МВЦ або на Салютній 2Б, ну, міжнародний виставковий чи ще десь. Ну, сильно не звертав уваги. На трендфорумі я, коли послухав, думаю, йому, тут, в принципі, можна всіх остальних освободити і ну, кайфанути від твого виступу. Дуже сильно підготовлений, дуже в матеріалі. Прості відповіді на складні питання я високо оцінив, думаю, інтересний чоловік. Потім дивлюсь, крім того, ми ще й в друзях, а у тебе ще й канал YouTube, і там щось типа дофіга підписчиків, да?
На Агротренд-форумі було багато цікавих доповідачів, окрім мене. Мені приємно, що я сподобався, але там було багато кого можна було послухати, окрім мене.
Дивись, безспорно, були прикольні люди, але про такі сложні речі так просто ніхто не говорив.
<clears throat> Насправді ми в українському агро дуже часто вникаємо в якісь хайпові теми, в якісь от актуальні, в якісь дуже сучасні. При тому побудова агробізнесу – це як побудова будинку. Коли у тебе дуже поганий фундамент, немає сенсу будувати 10-й, 12-й поверх, бо це просто не витримає. А я в своїх доповідях намагаюся говорити про базові речі, нібито, ну, можливо, вони на якийсь момент очевидні, але ми багато чого не розуміємо в базових речах, вони багато в чому у нас потребують удосконалення.
Щоб ви розуміли, я в техніці до того, як почав займатися агродронами, ну я принципово не розбирався. Тобто я приїжджаю до одного уважаємого чоловіка мною дуже, і він мені каже, треба отак от. Без оранки взагалі ніякого врожаю. Приїжджаю до другого, тут теж уважаємий, теж з результатами класними. Він каже, тільки чизель, тільки чизель, тільки плоскорізи, більше нічого не треба, і взагалі, і так далі. І таких іменно думок там у когось змішаний, у когось тільки диски, хтось взагалі хоче там наутіл і так далі. І ну, вивчаючи Агросектор, ну, от на початку своєї, так сказати, кар'єри, я зрозумів, що от іменно в цій темі мені дуже складно, тому що я не розумію, на що орієнтуватися. І от ті прості речі, про які ти говориш, мені як дилетанту іменно в цьому вопросі, мені було дуже інтересно. Я такий, ага, то есть у мене таке було, ага, вот воно що. То есть, і це дуже індивідуальний підхід, такий іменно, от, як при виборі там жінки. <laughs> Кому хороша, да, жінка ось там поставить. Ну, кому як? Кому хороша, кому не хороша. Тобто, і тут дуже такий підхід в аграріїв, також проби і помилки, проби і помилки, результат, аналіз і потім корекція.
Немає поганих технологій, є погані технологи.
<laughs> Другий.
Якщо ви працюєте в no-till, це 1, 2, 3. Це система. Тому що 2 витікає із 1, 3 витікає із 2.
І саме головне, що сам...
Відвідувачі, просимо зберігати спокій та пройти до укриття.
Давай, я думаю, що мене все одно буде чуть. От буває так, ти робиш, робиш, 1, 2, 3, і в тебе навіть все виходить. І тут случається отака історія, типу. І це нам тільки просто мішає записатися. А можуть і мішати от прям качественно в другому форматі.
Якщо в тебе no-till, ти маєш налагодити його як систему, де кожен елемент впливає на інші, і тільки в комплексі це працює. Якщо ти йдеш в класику, але безвідвальну, там є свої нюанси, які обов'язково треба дотримувати. Якщо у тебе класика з оборотом пласта, там є свої моменти із сівозміною, з культурами, з вибором сортів і гібридів. Тобто це працює в комплексі. Проблема починається тоді, коли ми ліпимо монстра Франкенштейна, коли ми руку від цього, голову від того, ногу від цього і намагаємося його зшити до кучі. А воно не життєздатне.
Плуг, на слідуючий рік чизель, потім дам диски 2 года, нічого не буду робити.
Якщо оранка, рихлення, дискування, це в системі працює. Це може працювати в системі. Ти кожен рік досліджуєш поле, розумієш, чим живе твій ґрунт, які проблеми в нього сейгод і чим ти можеш там допомогти. Оранка кожен рік – це утопія, це ні в якому разі.
Горить, горить чорнозем.
Якщо ви працюєте із органікою ґрунту, якщо ви працюєте із балансом мікро-макроелементів, ви маєте ґрунт, який потребує інтенсивного обробітку раз в 4 роки, раз в 5 років, раз в 7 років. Проблема в тому, коли у тебе no-till, але у тебе комбайн із низьким скошуванням, і ви не залишаєте там стерню. Проблема, коли у тебе класика, а ти туди пускаєш ноутіловську сівалку, яка просто від своєї ваги тоне на 10-12 сантиметрів глибини. Тобто є техніка для технології, є елементи технології, працює в комплексі.
Все зрозуміло. Тут на цьому блоці навіть додати нема що. Скажи мені, будь ласка, таке питання, де гроші в аграрії, от ті, що ти бачиш, от там логістика, зерно, там, засоби, дрони, там, ну, у кожного своє бачення. От ти в своїй темі бачиш, що? Це вопрос?
А де можна поліпшити рентабельність?
Да.
Де можна заробити додаткові гроші?
От гроші лежать ось під ногами, їх треба взяти.
Скрізь. Скрізь, абсолютно скрізь. А в чому проблема високорозвинутої економіки? Там Євросоюз, США, вона налагоджена. Вона налагоджена, а значить, проблеми вирішені. Більшість проблем вирішено. Пошук проблеми це дуже складно. В чому перевага там?
Там.
В чому перевага нашої економіки чи нашого агробізнесу?
Всюди проблеми.
Буквально на кожному кроці є якась задача, яку треба вирішити. Ти вирішуєш цю задачу,
Ти вирішуєш цю задачу раз, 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 раз. <laughs> Да, і поламалося оборудовання.
Следующая задача.
ти на ній заробляєш гроші.
Поняли, да?
Один із парадоксів цієї війни: ми воюємо за той світ, який був до війни. А парадокс у тому, що після перемоги його не буде. Після перемоги буде інший світ. А у нас будуть інші ціни на газ, у нас будуть інша собівартість логістики, у нас будуть інші зв'язки з іншими ринками, які вимагатимуть іншої продукції, іншої якості продукції. Я не бачу після перемоги шансів у голому рослинництві. Так як це було до війни, я посіяв, поїхав на курорт, я обмолотив, я поїхав на курорт. В цьому форматі агропідприємства, ну, в них немає майбутнього. Окрім голого рослинництва, яке буде базою, має бути ще щось. Первинна переробка, тваринництво, молоко, сирзавод, Крупи,
Олійня.
м'ясокомбінат, олійниця, біогаз, альтернативна енергетика. Чесно, напрямків в будь-яку сторону. Куди хочеш, туди і розвивайся.
Слухай, от прям повезло у тебе спитатися і знайти цього спікера нам, да? Просто от беріть, деньги есть.
І тут Остапа понесло.
Да. Ну, гроші, бачите, всюди, всюди. Мені один мудрий чоловік колись сказав, що каже, роби от те, що якби людям треба, вище, чим посередині, ну, чуть-чуть лучше, і ти вже забезпечений деньгами. Якщо ти робиш те, що ти робиш, прям хорошо, ну все, то есть, за тобою бігають, то есть, ти всім надо. Це мені сказав сапожник, якщо чесно. Він от просто завалений, ну, роботою. І він каже, мені завжди именно хватить. Тобто простий чоловік, він зрозумів, що йому треба в житті, і все. Тобто, а тут, от, ну, аграріїв, це ж зараз питання, от, взагалі форум наш зібрався. Всі думають, де деньги, де заробити, як що робити. Хіба не так? Не такі вопроси задають, не ці теми в кулуарах під час кофейної паузи. Так, там деньги, логістика, там зерно, давай щось перероблять. Ну, в принципі, да. Що ти думаєш по поводу дронів? Ти вивчав вопрос для себе? Є клієнти, які, ну, дали якусь качественну обратну связь? Нам не треба нахвалювати, ми просто питаємося розібратися, як маленькі дослідники.
Вот. 4 роки тому я був на серії семінарів від гуру американської агрономії, це жива легенда Ніл Кінсі.
Коли він приїздив сюди.
Він приїздив сюди, ми з ним їздили по кількох підприємствах.
Я
У мене було таке відчуття, що от я доторкнувся до легенди. А він мені автограф в книжці залишив своєю рукою. Приблизно на кожне, ну там, третє, четверте питання із залу він відповідав: "Я не знаю". А якщо гуру американської агрономії, який глибоко шариться в своїй темі, дозволяє собі, ну, для мене це рівень майстерності. Є речі, в яких я розбираюся, дрони в них не входять. Я багато про них чую, вони активно в медійному просторі. Я чую різні відгуки про них, при тому спектр величезний.
дуже погано до дуже добре.
Від це найкраще, що придумали в агро, до це ніфіга не діє.
Однозначно, це сучасний напрямок. Це тема, яка потребує глибокого, серйозного вивчення, дослідження. І я ну, вже зараз в європейській, в американській науковій літературі з'являється дуже багато результатів. От що діє, чому діє, як діє. Я думаю, що, ну, в найближчі там 5, можливо, 10 років це буде не просто хайповою темою, про яку всі говорять, а буде потужною науковою базою і з розумінням, як його використовувати максимально ефективно.
Ну, круче не скажеш. Тут треба буде ще вставити, що нема поганих технологій. Є погані технології. Я швидко вчусь. <laughs> Так, які ще актуальні теми, про які можна поговорити на камеру, які інтересні для наших глядачів? Скажи, як ти набрав 30 тисяч підписників?
30 тисяч підписників я сьогодні.
Це спеціально, щоб мене узнали.
<laughs> Це великий секрет, нас заглушили, все ок.
Ні-ні-ні. <laughs> Да, оце вставив. Як ви набрали 30 тисяч підписників?
<laughs>
Понятно.
Насправді їх 23,5, до 30 мені ще далеко. Я повторюся, перевага українського агро в тому, що ти можеш розвиватися в будь-якому напрямку. YouTube канал – це власне хобі, яким я займаюся у вільний від роботи час. Дружина з донькою приколюються, що ми тебе в Ютубі бачимо частіше, ніж вдома. Тому основна причина, чому, ну, відносно багато, це тому, що конкуренції, в общем-то, ну, не лишньої. Я це роблю там на колінці з елементарними програмами і з поганим звуком, поганим світлом, і іноді рука трясеться, коли тримаю телефон. Але оскільки український агро-ютуб так само на початковому етапі розвитку, як і багато чого в агро, то зараз можна доволі швидко на цьому розвинутися. І я надіюся, що я буду в цьому напрямку прогресувати, і в мене менше трястиметься рука, і буде краща картинка. З появою більшої кількості цікавих агро-ютуб каналів зросте конкуренція, а з конкуренцією зросте якість.
Супер, прям круто.
Закольцювали розмову.
Да, прям все, виходить, що про це поговорили.
<laughs>
Що побажаєш нашим глядачам?
Думайте, читайте, навчайтесь, і буде вам щастя. Я, як правило, цим закінчую свої ролики, а тепер і ваш ролик закінчив.
Все, підписуйтесь на канал.
Да.
Хоч чуть не сказав літучий голландець.
<laughs>
Той самий ірландець. Той самий ірландець.
Підписуйтесь на YouTube канал "Той самий Ірландець", приєднуйтесь до нас, там буде багато цікавого.
Підписуйтесь на канал Кроптер, ви побачите всі новинки з ринку агродронів і не тільки.
Побільше якісних YouTube каналів в українському агро.
Все. Дякую за інтерв'ю, ти був фантастичний.
Навзаєм.
Як зазвичай, от прям спікер високого рівня. Дякую.
Так.